П'ятниця шостого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. А коли Яків скінчив наказувати своїм синам, простягнув він свої ноги на ліжко і віддав духа та приєднався до свого роду. Припав Йосиф на лице своєму батькові і плакав над ним та цілував його. Потім Йосиф повелів своїм слугам лікарям бальзамувати батька, і лікарі забальзамували Ізраїля. 40 днів пішло на те, бо стільки днів треба було на бальзамування. Єгиптяни ж оплакували його 70 днів, а як минули дні жалоби, Йосиф сказав дворові фараона: «Коли я знайшов ласку в очах ваших, скажіть фараонові таке: батько мій заприсягнув мене словами, ось я вмираю, в моєму гробі, що його я викопав собі в Ханаан краю, там мене поховаєш. Отож дозволь мені піти та поховати свого батька, і я повернуся. Фараон відповів: Іди і поховай свого батька так, як він тебе заприсягнув. І вийшов Йосиф ховати батька свого, а з ним пішли всі двірські фараона, вельможі його роду та й усі старші єгипетського краю, і увесь дім Йосифа та його брати з домашніми його батька. Тільки своїх дітей та овець, своїх із стада свої лишили вони в Гошен землі. Вийшли з ним і колісниці, і вершники. Був це вельми великий почет. Перейшли ж вони до Ататоку, що по тому боці Йордану, і ридали там вельми великим та важким риданням. І справив він по своєму батькові семиденну жалобу. А як мешканці краю хананяни бачили цю жалобу коло Ататоку, то сказали: тяжка це жалоба для єгиптян. Тим-то й названого його ім'ям Авел Міцраїм, що є по тому боці Йордану. Сини його, отже, зробили так, як велів він їм.
Вони бо занесли його в Ханаан край і поховали його в печері на полі Махпела, яку вкупі з полем купив був Авраам на власне кладовище Ефрона, Хеттита, проти Мамре. Після похорону батька повернувся Йосип у Єгипет, він і його брати усі, що ходили з ним ховати його батька. Побачивши Йосипові брати, що помер їх батько, сказали: «Ану ж Йосиф зненавидить нас тепер, та й направду відплатить нам за все те лихо, що ми йому заподіяли». І послали до Йосифа сказати: «Батько твій перед своєю смертю так заповідав, кажучи: ось так промовте до Йосифа: прости братам твоїм, будь ласка, вину за гріх їх, вони бо зло вчинили тобі. Та ти прости тепер, будь ласка, провину рабам Бога твого батька». І заплакав Йосиф, як вони це говорили до нього. Тоді прийшли ще його брати і, впавши перед ним, сказали: «Ось ми твої раби». А Йосиф каже до них: «Не бійтеся, хіба я замість Бога? Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре, щоб зробити так, як воно і є сьогодні, спасти життя багатьом людям. Не бійтеся, отже я годуватиму вас і дітей ваших». І втішив їх, і говорив до них зичливо. І пробув Йосиф у Єгипті, він і дім його батька. А жив Йосиф 110 років. Йосиф бачив дітей Єфраїма до третього покоління. Також діти Махіра, сина Манасії, народилися в Йосифові прийми. Нарешті Йосиф сказав до своїх братів: «Я вмираю, але Бог напевно навідається до вас і виведе вас з цього краю в край, про якого клявся Авраамові, Ісаакові, Якові». І взяв Йосиф у синів Ізраїля таку клятву: «Як Бог навідається до вас, ви заберете звідси мої кості». І помер Йосиф, мавши 110 років, а вони забальзамували його і поклали у труну у Єгипті. З книги Приповідок читання.
Відкрий уста твої на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи. Жінку цнотливу хто її знайде, ціна її вища над перлини, серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зле, доки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперезує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне, руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для убогого розтулює долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно й продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, доброта науки на язиці у неї, ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають, муж її теж її вихваляє. Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода марна, жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі. Від Луки Святого Євангелія читання. І як вони прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли, і злочинців одного по правиці, другого по лівиці. Ісус же сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли й дивилися, навіть князі їхні насміхалися, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий вибраний.
Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, промовляли: «Коли ти цар юдейський, спаси себе самого». А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: «Це цар юдейський». Один з повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Коментар. Дорогі мої, Ісуса розпинають, прибивають цвяхами на хрест. Страшний біль, страшенна несправедливість, а Він молиться, щоб Бог простив тих, які це роблять. Тут зустрічаємося з незбагненною тайною Божого милосердя. Нерідко трапляється, що коли нас хтось скривдить, спричинить страждання, тоді ми хочемо, щоб наші кривдники зазнали відплату за той біль, який вони нам завдали. Якщо не в цьому житті, то в потойбічному. Але відплата мусить бути. Це звичайна справедливість. Та Ісус сьогодні являє нам щось неосяжно більше. Чи хочу я зрозуміти цю тайну Божого милосердя? Ті ж, про прощення котрих Ісус молиться, зовсім того не цінять. Навпаки, кожен за них в свій спосіб, який їм здається дотепнішим, намагаються з нього поглузувати. Мотив цих глузувань один – нехай спасе себе самого. Знущання слабкості та безпомочності іншого. Напевно, в такий спосіб відчувають себе сильнішими, розумнішими, кращими від того невдахи на хресті. Та все ж таки знайшовся принаймні один, хто зміг оцінити та зрозуміти правдиве значення того, що відбувається. Один з товаришів Ісуса по нещастю Розіп'яли поруч. Він так само страждаючи міг осягнути, що чоловік на сусідньому хресті є невдахою, але істинним царем Спасителем. Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Інший ж розп'ятий того, здається, так і не зрозумів, бо й сам пробував насміхатися з Ісусом. Отже, Господь пропонує прощення і можливість спасіння всім і кожному. А от чи ми скористаємося цією можливістю, кожен вирішує для себе сам. Яким є мій вибір? І про це, дорогі мої, спробуйте написати в коментарях.
Духовне заохочення до частого прийняття причастя. Так треба сприймати все серцем. Хоч багато людей так мало зважає на це спасенне таїнство, що оселяє небо і увесь світ спасає. Сліпото і закаменілосте людського серця, що так мало пильнує того невимовного дару, та ще й в щоденній буденності виявляє байдужість до нього. Бо коли б це найсвятіше таїнство тільки в одному місці правилося, і тільки один одинісінький на світі священник освячував його, як гадаєте, чи не бажали б люди всім серцем дістатися до того місця і до того священника, що могли побачити, як відправляється Боже таїнство? А тим часом священників є багато, і в багатьох місцях Христос приноситься в жертву, щоб благодать і любов Божу до людини тим більше видно було, чим далі святе причастя поширене в світі. Дяка тобі, добрий Ісусе, віковічний пастирю, за те, що зволив ти нас, бідолашних і вигнанців, покріпляти своїм дорогоцінним тілом і кров'ю, і до приймання того таїнства ще заохочуєш словами зі своїх власних уст, коли кажеш: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я вас облегчу». Надіючись на Твою доброту і Твоє, Господи, велике милосердя, приходжу я нужденний до Зцілителя Спасителя, голодний і спрагнений до джерела життя, убогий до володаря неба, слуга до Пана, створіння до Творця, зажурений до мого улюбленого Утішителя.
Але звідки мені та ласка, що ти до мене приходиш? Хто ж я такий, щоб ти дарував мені себе самого? Яким світом зважиться грішник явитися перед тобою, а яким чином ти волієш приходити до грішника? Ти знаєш свого слугу, що він не має нічого доброго, за що б ти мав до нього це чинити. Тому я визнаю свою негідність, упізнаю Твою доброту, хвалу Твою милість і дякую Тобі за превелику любов. Бо чи чиниш це заради себе самого, а й не за свої заслуги, щоб ще більше виявити мені свою доброту, влити в моє серце і більше любові, і тим докладніше зберегти покору. Так, коли це тобі до вподоби, і ти так наказав, що й мені твоя ласкавість до вподоби, лиш би тільки се стояло не на заваді моя гріховність. О найсолодший, найласкавіший Ісусе, яка велика честь і подяка, та й ще віковічна хвала належиться тобі за прийняття святого тіла Твого. Ніхто з людей не в силі вияснити, яка велика в ньому достойність. Але що ж я маю думати у хвилі цього причастя, у хвилі наближення до Господа мого, якому належно і честі віддати не смію, а однак бажаю прийняти його побожно. Що ж кращого і спасеннішого я можу подумати на те, що цілком упокорюся перед тобою та стану вихваляти твою нескінченну доброту до мене. Хвалу тобі віддаю, Боже мій, і велично славлю тебе повік, упокорююся перед тобою і піддаюся тобі в глибині моєї нікчемності. Оце ти найсвятіший, а я гріховне багно. Оце ти прихиляєшся до мене, а я не гідний навіть глянути на тебе. Оце ти приходиш до мене, хочеш бути зі мною, запрошуєш мене до своєї вечері. Хочеш дати мені небесної страви і ангельського хліба, покуштувати, та все ж нічого іншого, а себе самого хліба живого, що зійшов з неба, і даєш життя світові. Івана 6:33, 6:51, 52. Ось де джерело любові, яка велика ласкавість випромінюється з нього, яка велика дяка і хвала належиться тобі за ним. О, який спасенний і помічний був твій намір, коли ти це встановив. Яка то мила і солодка вечеря, коли ти себе самого дав на поживу. Яке то чудове діяння Твоє, Господи, яка могутня Твоя сила, яка невимовна Твоя правда. Бо Ти промовив слово, і все сталося, і тут сталося те, що Ти сам велів.
Дивна та річ, але гідна віри, хоча людського розуму недосяжна, що ти, Господи Боже мій, правдивий Бог і чоловік, під непоказними видами хліба і вина увесь пробуваєш, і хто приймає, той споживає тебе, а не з'їдає. Ти, Господи Всесвітній, що сам нічого не потребуєш, забажав у цьому святому таїнстві перебувати між нами. Збережи моє серце і тіло невинне, щоб я весело і з чистою совістю міг частіше сповняти Твоє таїнство і приймати його для свого вічного спасіння. Ти розпорядив і встановив його на свою честь і вічну згадку. Радуйся, душе моя, і дякуй Богу за такий дорогоцінний дар і за таку нечувану втіху, яка лишилася для тебе у цій долині сліз. Бо скільки разів повторюєш це таїнство і приймаєш тіло Христове, стільки ти здійснюєш діло цього спасіння і стаєш учасником усіх заслуг Христових. Бо любов Христова ніколи не зменшується, а пребагате Його примирення невичерпне. Тому маєш завжди зі свіжою обновою розуму приготовлятися до нього і роздумувати над великою тайною спасіння і глибокою увагою. Таким великим, новим і милим воно має тобі здатися, коли правиш службу Божу або слухаєш її, як коли б того дня Христос перший раз зійшов у лоно діви і став чоловіком, або повис на хресті, терпів та вмер за людське спасіння. Ось я приходжу до Тебе, Господи, щоб зі Твого дару мені добро сталося, і щоб я звеселився при святій Твоїй вечері. Бо Ти, Боже, справив за милістю своєму Твоєму убогому. Ось у Тебе все те, чого я можу і повинен бажати. Ти моє спасіння і мій викуп, моя надія і сила, моя краса і слава. Тому звесели нині душу слуги Твого, бо до Тебе, Господи Ісусе, я підношу душу мою. Псалом 85:4. Бажаю прийняти Тебе тепер побожно і з честю. Прагню ввести Тебе у свою домівку, щоб я заслужив собі, як Закхей, на Твоє благословення і на те, щоб належати до синів Авраамових. Моя душа жадна Твого тіла, моє серце прагне з'єднатися з Тобою. Дай мені себе, і буде з мене, бо крім Тебе ніяка втіха нічого не варта. Я не можу обійтися без Тебе і без Твоїх відвідин не можу жити. Тому мені треба часто приступати до Тебе для мого спасіння, щоб я б часом не знемігся в дорозі, коли хто відміне від мене хліб небесний.
Бо Ти, наймилосердніший Ісусе, коли навчав народи і зціляв недуги, одного разу сказав: не хочу відправляти їх голодних додому, щоб, бува, не охляли десь по дорозі. Матея 15:32. Зроби ж так тепер зі мною, коли ти лишив себе у таїнстві на втіху вірним, бо ти є мила насолода душі. А хто достойно споживатиме тебе, той буде мати свою частку і спадкоємство у вічній славі.
Господи, дай мені зрозуміти та прийняти тайну Твого спасіння. Згадай і мене у своєму царстві. Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь.
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, імена пишіть під благословенням, де я уділив, і про лайки, вподобайки. Не забувайте, подобається пальчик вверх, не подобається пальчик вниз. Слава Ісусу!